Брати і сестри, в цей прекрасний вечірній час, що Господь дав нам зібратися, давайте всі разом скажемо слава Йому. Він достойний хвали, і справді в нас є дуже багато за що подякувати Йому і прийти на це місце.
He is truly worthy of our praise, and we have much to thank him for, and that we are in this place today.
Сьогодні у нас молодіжне молитвене зібрання, і ми знову будемо підготовувати наші серця до молитви.
Today we have a prayer service, and we again will be preparing our hearts for prayer.
І я перед молитвою хотів би поділитися деяким коротеньким думкою, яка лежить в мене на серці.
And before the prayer, I'd like to share a short thought that I had on my heart.
І як ми знаєте, у нас сьогодні молитовне зібрання, але перед нами такий у нас сезон, коли ми по-особливому вдячні Господу.
And as you know, we usually have prayer services, but we are in this season where we are thankful to God.
І, звичайно, це сезон подячний, він повинен бути завжди в нашому житті. Ми повинні завжди бути вдячні Господу.
And of course, this season of thankfulness must always be in our life. We must always be thankful to the Lord.
Але ми також згадуємо свято жнив, коли зібрали плоди з полів.
And we also remember the other celebration where they took the fruits.
І це наш також багато братів, проповідників в ці часи, згадуючи свято жнив, говорять про те, як важливо справді приносити плід для Бога.
And many preachers in this season talk about how we must bring these fruits to the Lord.
І це, я думаю, що для мене особливо це дуже добре нагадування, тому що в Божому Слові дуже багато говориться про таланти, про плоди, і настільки Господь серйозно до цього відноситься.
And for me, I think this is a great reminder because we have many talents and many fruits that we must bring to the Lord.
Часом навіть незвичайно читати такі місця, що якщо людина, яка не використала свій талант, вона була викинена в тьму внешню.
And of course, if a person uses their talents and their fruits, they bring this use of it.
І тому, знову таки, хотів би сьогодні поговорити про наш, справді, брати і сестри, труд перед Божим лицем.
And I would like to talk about the work we do for the face of the Lord.
І не тільки це, а особливо для мене важливо, роблячи роботу Господню, як ми її робимо.
And not only is it the work that we do for the Lord, but it's how we do this work.
І любу роботу, чи то в церкві, чи то на роботі, чи вдома, можна по-різному робити.
And no matter what the work may be, whether it may be at church, at home, or at work, we can do it in different ways.
Хтось робить з великою охотою, хтось так безразлічно, хтось з ропотом її постійно робить.
Some people may do it with this great desire or this, and other people may do it with lesser.
І тому я хотів би прочитати декілька місць Слова Божого, де говориться справді, які для мене є натхнення, справді, як Господь хоче, щоб ми робили Його працю.
Which is why I would like to read a few passages about how the Lord truly wants us to do these works.
І що до вподоби Господу, тому що це справді важливо, що Господь приймає, а що йому до вподоби, що йому не до вподоби.
And we will read about what is pleasurous for the Lord and what he truly appreciates.
Давайте відкриємо, це буде записане місце, перше послання до Коринтян, 9 розділ і 17 вірш.
The first place is 1 Corinthians chapter 9, verses 17.
І апостол Павло говорить такі слова. Він цей цілий розділ говорить про труд, який він справді, який прикладом, як треба трудитися в церкві.
And in this chapter, he talks about the work that must be done for the church.
І 17 вірш говорить такі слова. «Якщо ж це роблю добровільно, маю нагороду, а коли не добровільно, то виконую довірене мені служіння. За що ж мені нагорода? За те, що, благовіствуючи Євангеліє, безкорисливо проповідую благовість про Христа, не зловживаючи моєю владою в благовісті». Я хотів би сьогодні звернути, брати і сестри, і оце таке слово, яке тут підчеркується, і в других місцях, які ми будемо читати.
I would like to turn our attention to these words that are spoken to us in other passages about this similar topic.
І тут таке слово говорить добровільно або доброохотно.
And there is this word here, willing.
Ви знаєте, як я сказав, що багато навіть в церкві можна робити працю, і справді, може, когось заставлять. І це, можливо, часом непогано, це, можливо, добре, коли батьки справді можуть заставити своїх дітей щось робити.
And like I said before, it is very possible for work to be done in the church that is forced. And this isn't always a bad thing. For example, if parents force their children to be in the works in the church.
Але як ми підростаємо, для мене, думаю, Господи, настільки важливо, коли я роблю це справді з охотою.
But as we grow older, I think to myself, Lord, how important is it that we do this willingly?
Маючи бажання, маючи це натхнення.
Having this specific desire.
І перед цим апостол Павло в цьому самому першому посланні до Коринтян, 9 розділ, 16 вірш написано:
And the 1 Corinthians 9:16 says,
«І коли я благовіщу, то нічого мені хвалитися, бо це моя необхідність, і горе мені, якщо не благовіщу». І далі він каже, різниця, каже, коли людина робить справді це як свою обов'язаність, і робить, коли це справді доброохотно.
and he later gives this great distinction between a person who does this willingly and someone who does this not willingly.
І 17 вірш, який ми прочитали, говорить так.
Якщо це роблю добровільно, маю нагороду, а якщо не добровільно, то виконую довірене мені служіння.
In the 17th verse, we read how it says, "If I do it willingly, I have a reward, but if it is against my will, I have been entrusted with the stewardship."
Здається, якусь роботу ми робимо, і, можливо, дві людини роблять ту саму роботу, і, здається, справляються з нею.
And it seems like we have a specific work, and two people may do the same work.
Але написано, що один получає нагороду, а один просто виконує своє служіння.
And it says one person may do it willingly, but one may be doing it against their will.
І це, здається, невеличка різниця, яку, можливо, ніхто не бачить, але в вічності вона робить велику зміну.
And this may be this type of thing that nobody sees, but in the eternal life, there will be make a difference.
Ми читаємо друге послання до Коринтян, 8 розділ, і 16-17 вірші написані такі слова.
2 Corinthians chapter 8, verses 26 and 27.
16-17.
16 and 17.
Подяка Богові, який вклав у серце Тита таку ж турботу про вас, бо він не тільки зглянувся на прохання, але, будучи відданим, вирушив до вас добровільно. В цьому місці говориться про Тита, якого попросили прийти до коринтян,
In this place it talks about Titus and how they asked him to come to the place of Corinthian.
але тут апостол Павло додає такі слова, каже, що не тільки він його, те, що ми його попросили, але він сам доброохотно це хотів зробити.
And Apostle Paul adds these words that not only did we ask him to do this, but he did this willingly.
І це місця ми не раз бачимо в посланнях апостола Павла.
And these kind of words we see not once in the apostles of Paul.
Слідуючий розділ, це вже буде 9 розділ цього самого послання, говорить такі слова, 9-7.
And in the next chapter, chapter 9, verse 7,
Написано такі слова: «Кожний давай за бажанням серця, не зі смутком чи з примусу, бо хто радісно дає, того любить Бог». Ми почитаємо в місці, в російській Біблії написано, що доброохотного дающого любить Бог, або по-англійськи God loves the cheerful giver. І в цьому місці також, ми, думаю, часто ми говоримо ці слова і згадується, і шостий вірш перед тим говорить так.
and we are often reminded of this, and in the 6th verse it says the following.
При цьому скажу, хто скупо сіє, той скупо пожне, а хто щедро сіє, той щедро пожне. Кожен давай за бажанням серця, не зі смутком чи з примусу, бо хто радісно дає, того любить Бог. Брати і сестри, це моє бажання, і <clears throat> не тільки знаючи, що, можливо, хтось думає, хтось зараз там, ну, можливо, робота буде в церкві новій.
And this is my desire for us to not only just say there may be this new work in the church,
Але це в загальному, що ми робимо в нашій церкві, що ми робимо в нашому житті. Дорости до такого моменту, що ми справимо це, робимо це з бажанням, з охотою.
but in general, what we do in church and what we do at home, to have this desire to do these things.
Євреям 13 розділ, 17 вірш написано так.
Hebrews chapter 13, verse 17 says the following.
«Будьте слухняні вашим наставникам і будьте покірні, бо вони невтомно піклуються про ваші душі, як ті, що зобов'язані дати звіт, щоб із радістю вони це робили, а не ремствуючи, бо це не корисно для вас». В цьому місці апостол Павло каже до нас, каже до церкви, каже, як будьте покірні наставникам, щоб вони, як ті, що роблять свою роботу, щоб вони робили її з радістю, а не з ропотом, не з ремством, не з якимось недовольством.
And here we see that the Apostle Paul says, he says, let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you.
Значить, це важливо, щоб якщо в церкві наставники роблять і така ситуація або середовище створюється, щоб їм легко робити, було з радістю робити.
And it is important for these people who rule over the church that they may do this with joyfulness.
І тоді набагато буде користі, бо якщо вони не роблять це не з радістю, це не корисно для вас.
And it will be of a lot more value because if they do this without joy, it is of no value.
Я так пам'ятаю, <clears throat> у нас є підліткова школа,
I remember we have our school for younger children.
і як я пам'ятаю, бувають такі моменти, коли студенти справді не слухаються, або багато часу проводиться, щоб привести порядок, або щоб привести до дисципліни.
And there are many moments where the children do not listen to me, and much time is used to bring peace in the classroom.
Я думаю, наскільки це багато втрачається часу, переживань, і набагато менше потім можна викласти цього уроку.
And I think to myself how much time and effort this takes and how much time it takes out of the actual lesson.
Щоб із радістю вони це робили, а не ремствуючи, бо це не корисно для вас.
Let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you.
І моє бажання, знову-таки, закликаючи кожного з нас, Господи, поможи мені, чи я жертвую своїм часом, чим своїми талантами якимись, чим якимись фінансами своїми.
And may God help us so we may check ourselves and think to ourselves, do I truly sacrifice my time, my talents, and my finances?
Справді, що я роблю це з відкритим, щирим серцем перед Богом і роблю це доброохотно.
Do I truly do this with the open heart, and do I do this with joy and with willingness?
І останнє місце, яке зачитаю, це буде перша книга Хронік, 29 розділ і 6 вірш і нижче, написані такі слова.
And the last place is going to be 1 Chronicles chapter 29, verses 6 and lower.
Це про Давида говориться, коли він почав збирати те, що він зміг, він знав, що він не збудує храму, але він почав збирати щось для цього храму.
And this is talking about when David knew that he was appointed to build this temple, and he started gathering material for this temple.
І написано так: «І почали жертвувати патріархи родів, і голови колін Ізраїлевих, і тисячоначальники, і стоначальники, і управителі майном царя. І дали вони на спорудження дому Божого 5000 талантів, і 10 тисяч талантів золота, і срібла 10 тисяч талантів, і міді 18 тисяч талантів, і заліза 100 тисяч талантів. І коли вони І в кого знайшлося коштовні камені, ті віддали їх до скарбниці дому Господнього, до рук Ієхіїла Герсонітянина. І далі написано таке слово. <clears throat> «І радів народ їхньому добровільному даянню, бо вони від усього серця жертвували Господу, а також і цар Давид вельми радів». Це ще один приклад, я думаю, це один з багатьох прикладів Старого Заповіту, коли щось будувалося, щось робилося для дому Божого.
And this is another great example, and I think there are many examples in the Old Testament of how temples and things were being done for the Lord.
Особливо ми читаємо це в книзі Єздри, я це не буду читати слова.
Especially in the book of Ezra, I will not read the passage.
І написано, що радів народ їхньому добровільному даянню.
And it is written that the people rejoiced with their willingness.
Вони там написано, що давали щось заставили, чи під батогом щось робили.
It's not written that they were forced to do this.
Але робили справді з бажанням, з охотою. І народ радів цьому.
And they did this with a true desire, and the people rejoiced in this.
І, брати і сестри, я, прочитавши це місце, для себе зробив деякий підсумок.
And I read this place and I made a few points for myself.
Як ми прочитали, я думаю, скільки багато, від чого залежить, якщо ми робимо справді з охотою діло Боже.
And I thought to myself how important it is that we do the work of God truly willingly.
Ми читали, що хто дає доброохотно, того любить Бог.
And we read that it says, he who does work for the Lord willingly receives good.
Написано далі, що ці послужать нагороду, якщо роблять добровільно.
And it says later on that those will receive if they do it with goodwill.
Написано, що народ радіє, коли справді робота робиться справді з радістю, з охотою.
And it says the people rejoice when work is done with true willingness.
І ще написано, що це не корисно для вас, коли ця робота не робиться з охотою, з радістю.
And it also says that it is unprofitable for you if the work is done without a desire.
І, звичайно, не завжди нам легко робити, не завжди у нас є бажання.
And of course, it's not always easy and we do not always have this desire.
Часом нам потрібно заставляти, часом треба прилагати старання до цього.
Often we need to truly force ourselves and give ourselves reminders.
І, звичайно, такі моменти бувають не завжди в піднесеному настрої є.
And of course, these times at times are not with the best attitudes.
Але я думаю, настільки для себе взяв, щоб рости в цьому, що, Господи, я роблю, я думаю, настільки це приємно Господу, коли ми робимо це, чи то ми проповідуємо, чи то хтось ашером, хтось жертвує, хтось будує щось.
And I think to myself how important it is whether we be ushering, whether we be singing, or whether we be building other things.
Якщо настільки це приємно для Бога, якщо ми робимо це від щирого серця доброохотно.
How joyful it is for the Lord if we do this with a true desire and a true willingness.
І кожного з нас є свій талант, кожного з нас є, що ми можемо робити для Бога.
Each of us have our own talents and each of us have different things that we may do for the Lord.
І ми знаємо, що Господь нас за це спитає.
And we know that the Lord will ask us about these things.
І ми знаємо, що ми хочемо догодити Богу, зробити так, щоб йому було приємно.
And we know that we want to do these things so that it may be joyful for the Lord.
І отримати нагороду за те, що ми робимо.
And that we may receive a gift for what we do.
І тому давайте рости, брати і сестри, і для себе кажу, і для кожного з нас, справді, Боже, поможи мені це робити з радістю, не зжатим серцем, але справді, щоб це було тобі угодно для Твоєї слави.
And may we truly grow and ask the Lord to help us to do this truly with our willingness and not because we are forced into this.
Я знаю, що це буде для слави Божої, це буде для радості для нас, і це принесе багато користі.
And I know that this will be joyful for the Lord, and it will also bring us joy, and it will be very profitable.
І я впевнений, що ці люди получать велику нагороду від Бога.
And I'm confident that these people will receive a great reward from the Lord.
Тому, знов-таки, це може бути різне служіння, видне служіння, невидне служіння в церкві.
And again, this may be different ministries, whether it be seen or not seen.
Але якщо ми робимо з радістю, справді, не з ропотом, тоді ми получимо благословіння і нагороду від Бога.
But if we truly do this with joyfulness and with a desire, not because we were forced, we will truly receive this true blessing.
Хай Господь поможе нам, брати і сестри. Ми будемо зараз молитися за наші нужди, за наші переживання, які є в нашій церкві, і поможемо. Господи, поможи нам мати таке відношення до Твого діла.
May God bless us. We will pray for our needs and different problems in our church, and also that the Lord may help us so that we may do these things with a desire.
Хай Бог благословить. Давайте склонимо на коліна, будемо молитися.
Let's pray.
Амінь.
Amen.